Ми воюємо за волю. Ми кричимо про свободу на весь світ. Ми платимо за неї найвищу ціну – кров'ю наших найкращих людей. Але скажіть мені чесно, дивлячись у дзеркало, чи справді ми вільні? Чому, повертаючись з фронту або просто відриваючись від новин, ми знову потрапляємо у світ, де слово «держава» викликає не гордість, а бажання стиснути зуби? Чому ми, нащадки тих, хто тисячу років тому мав право вигнати князя, сьогодні боїмося власного податківця, власного чиновника, власного суддю більше, ніж російського орка? Як так сталося, що ми народ перемоги, але живемо за правилами поразки? З одного боку, ми нація героїв, з іншого, ми терпимо життя, у якому справедливість купується, де правила для бідних, а еліта живе в паралельній реальності. Це життя лайно, і воно не впало з неба. Ми стали жертвами величезного історичного обману. Нас століттями ламали імперії. Нам вселяли віру підданого. Нас вчили чекати сильної руки, яка прийде, наведе порядок і дасть нам шматок хліба, ніби ми безголосна худоба. Але правда, яку вам не скажуть на телемарафоні, проста. Ніхто не прийде. Історія України – це історія народу, який рятував себе сам. Завжди. І якщо ви готові почути правду, яка змусить вас переосмислити все від власного гаманця до історії, підпишіться на канал і напишіть в коментарях одне слово – воля. Нам роками вбивали в голову, що свобода, республіка, обмежена влада – це якісь чужі західні ідеї, що українцям потрібен батько-гетьман, цар, вождь, хтось, хто прийде і вирішить усе за нас. Це брехня. Подивіться на нашу власну історію. Не ту, яку написали в Москві, а справжню. Київська Русь – не монархія, а федерація вільних громад. Ще тисячу років тому, коли Європа тонула в абсолютних монархіях, у нас існувало віче. Це не була демонстрація, це був політичний орган. Громада могла покликати князя на престол і, що важливіше, мала право вигнати його, якщо він краде, марнує війська чи порушує справедливість. У літописах є фраза «Князь нам не любо», і князь тікав. Це був імпічмент задовго до того, як з'явилися парламентські республіки. Ще до Гетьманщини на українських землях існували копні суди, народні суди, які стояли вище від князя.
Їхні рішення не можна було переглянути владою. Це була рання форма самоврядування, де громада головна. А тепер уявіть, ми, нащадки тих, хто мав право вигнати князя, сьогодні безсилі перед дрібним чиновником. Оце і є трагедія. Руська правда – один із найліберальніших кодексів Європи. Порівняйте із Західною Європою одинадцятого століття. У нас не рубали руки за крадіжку. Штрафи та компенсації важили більше за тортури. Держава мала мінімальне втручання в приватне життя. Фактично, це була правова держава раннього середньовіччя. А литовська доба – наше право старше за будь-якого короля. триста років наші землі жили в системі, де діяв принцип «старого не рушимо, нового не вводимо». Це була повага до місцевого самоврядування. На практиці це означало, що громади зберігали своє самоуправління, князі не мали права відбирати землю без суду, шляхта та міщани мали право опору королю, якщо він порушує закони. І найважливіше – Литовський статут тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року, що діяв в Україні до дев'ятнадцятого століття, давав право, яке сьогодні прозвучить як фантастика. Якщо хтось незаконно вторгався у твій дім, ти мав право вбити його без покарання. Оце і була недоторканність приватної власності. Оце була обмежена влада. А магдебурзьке право – міста, де люди були вищими за чиновників. Більше двохсот українських міст мали магдебурзьке право. Київ отримав його тоді, коли Москва була ще болотом. На практиці це було так. Міста обирали свою владу, мали власні суди, могли заборонити королю втручатися в їхні справи. Уявіть собі сьогодні, Київська міська рада каже уряду: це наші гроші, і ми самі вирішимо. Оце і є республіканізм. Козацька держава – це демократична республіка, яку вивчали філософи Європи. Ми звикли думати про козаків як про воїнів з шаблями, але Січ – це була республіка, де влада була обрана, тимчасова та підзвітна. Гетьман складав угоду з військом запорозьким. Не Бог дарував йому владу, а громада. У нас гетьмана обирали не тому, що він батько нації, а тому, що він був найманим менеджером. Погано керуєш? Геть! Не через п'ять років, а негайно.
Генеральна рада – це прототип парламенту, могла змінити зовнішню політику, судити старшину та скидати гетьмана. Козаки казали: немає старшини без товариства. Це була філософія обмеженої влади в одному реченні. І ще одне. На Січі було заборонено демонструвати розкіш. То чому? Бо влада і розкіш несумісні для республіки. Той, хто хоче керувати іншими, не має права жити краще за них. А тепер порівняйте це з нашими елітами сьогодні. Гетьманщина від Острозького до Скоропадського. Традиція договірної влади. Існує недооцінений факт. Українські гетьмани намагалися побудувати державу на контракті, а не на тиранії. Конституція Пилипа Орлика тисяча сімсот десятого року – це була перша спроба побудувати західну демократію на українських землях. Коли ще у Франції король мав абсолютну владу, українці писали Конституцію, яка обмежувала гетьмана, вводила незалежний суд, вимагала звітності влади та забороняла концентрацію повноважень в одних руках. Кожен пункт – це плескач сьогоднішній системі. дев'ятнадцяте та двадцяте століття. Українці будували державу знизу, а не зверху. Український визвольний рух дев'ятнадцятого століття базувався не на вождізмі, а на громадах, читальнях просвіти, кооперативах та братствах. Це те, що сьогодні називають громадським суспільством. Коли українці об'єднувались без держави, ми перемагали. Коли чекали сильну руку, програвали. Українська Народна Республіка – найбільш демократична держава Східної Європи свого часу. У Ен Ер дала права жінкам раніше, ніж Франція, Італія чи Швейцарія, свободу слова, виборну владу та незалежний суд. Українці. І це було в тисяча дев'ятсот сімнадцятих-вісімнадцятих роках. Ми завжди були республіканцями. Нас просто зламали імперії. А сьогодні ми бачимо, як система намагається повернути нас у статус підданих. Ми бачимо батальйони Монако, ми бачимо дітей-чиновників, які захищають державу з Тоскани. Ми бачимо мільярдерів, що народжуються з нічого під час війни. Це не корупція, це феодалізм двадцять першого століття. А найстрашніше, ми звикли до цього. Та навіть після дві тисячі двадцять другого року найбільша у світі добровольча армія та волонтерська держава. У жодній країні світу громадяни не створили паралельну систему забезпечення армії, медичної евакуації та обладнання на власні гроші. Це не туман. Це доказ того, що республіканський дух у нас досі живий.
І тут з'являється найнебезпечніший персонаж – псевдоборець. Той, хто кричить «Дайте мені владу, і я наведу порядок». Люди, будьте пильні, це пастка. Історія знає сотні таких прикладів. Згадайте Олівера Кромвеля в Англії. Він теж боровся проти тиранії короля. Він теж говорив про республіку. А коли переміг, став лордом-протектором, військовим диктатором, який був гірший за короля. Той, хто просить у вас необмежену владу, щоб зробити вам добре, завжди бреше. Він не хоче змінити систему, він хоче її очолити. Він підсовує вам лайно в красивій обгортці. Замість свободи ви отримаєте нового пана, який буде вирішувати, кому жити, а кому сидіти, кому мати бізнес, а у кого його забрати. Нам не потрібна сильна рука, нам потрібен сильний громадянин. Ми підходимо до найголовнішого, до того, що має перемкнутися у вашій голові прямо зараз. Сьогодні весь світ захоплюється українським воїном. І це правильно. Воїн – це наша гордість, наш щит. Але давайте згадаємо філософію Січі. Козак був не просто найманцем, який вміє махати шаблею. Козак був власником. Він мав свою землю, своє господарство і свій голос на раді. Він ішов воювати не тому, що цар наказав, а тому, що він захищав своє, свою свободу, свою віру і свою власність. Сьогоднішня трагедія в тому, що ми навчилися бути воїнами, але розучилися бути власниками. То хто ж таки власник? Це той, хто не просить, а вимагає. Власник не каже «держава дала мені маленьку пенсію». Власник каже «я найняв менеджерів, я платив їм податки все життя. Де мої гроші?» Власник не каже «ой, поліція мене ображає». Власник знає закон і змушує поліцію служити собі. Республіканізм – це коли воїн і власник – це одна особа. Якщо ти тільки воїн, а не власник, ти станеш інструментом в чужих руках. Тебе використають і викинуть. Тому, якщо ми хочемо, щоб кров наших побратимів не була пролита дарма, ми мусимо зробити вибір. Не чекайте месію, не чекайте виборів. Починайте змінювати своє життя вже сьогодні. По-перше, ставайте економічно незалежними. Робіть все, щоб не залежати від державних подачок. Власна справа, навіть маленька, робить вас вільними, ніж висока зарплата держслужбовця. Гроші – це теж свобода. По-друге, контролюйте, не вірте нікому на слово. Ваша місцева рада, ваш мер, ваш депутат – це ваші наймані працівники. Вимагайте звітів, пишіть запити, приходьте на сесії. Не давайте їм дихати вільно, поки вони витрачають ваші гроші.
По-третє, не терпіть хамства. Система тримається на нашому страху. Кожен раз, коли ви ставите на місце нахабного чиновника, спираючись на закон, ви вбиваєте в собі раба і відроджуєте козака. І найголовніше, нам потрібно побудувати новий Рим, не копію Європи і не копію Америки, а згадати своє, створити державу обмеженої влади, де чиновник має мінімум повноважень, а громадянин – максимум прав, де суд незалежний як Бог, а власність недоторкана як життя. Уявіть собі Україну, де воїн повертається з фронту не в чергу за довідкою, а в країну, де він головний акціонер, де він знає, що його діти будуть жити за правилами честі, а не телефонного права. Це можливо, це в нашій крові, і це наш код. Але цю правду від нас ховають, в системі вигідні бідні, залякані прохачі. Їм не вигідні вільні власники. Тому я прошу вас, зробіть перший крок власника прямо зараз. Поширте це відео. Надішліть його друзям, побратимам, батькам. Змусьте їх задуматись. Підпишіться на канал, бо ми будемо і далі говорити те, про що мовчать на телемарафонах. Кожен ваш лайк, кожен коментар та кожен донат – це цеглина, фундамент нашої вільної республіки. Прокидайтесь, українці! Час перестати бути підданими і час ставати козаками. Слава Україні!